В окупованому Донецьку під ранок п'ятниці двадцять дев'ятого квітня спалахнула нафтобаза. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал «Типовий Донецьк». Також він публікує фото та відео пожежі. Зазначається, що причини загоряння та кількість можливих жертв невідомі. Але окупант намагається традиційно звинуватити у всьому українських військових, заявляючи, що нібито З С У випустили вночі щонайменше шість снарядів. Вічно ці маріонетки Кремля щось вигадають. Швидше за все, були порушені норми протипожежної безпеки. Посилання на відео буде в описі. Також хочемо повідомити, що у Палаті представників Конгресу США проголосували за законопроєкт про ленд-ліз для України, повідомляє прес-служба Палати. Законопроєкт підтримали чотириста сімнадцять членів Палати, проти виступили десять. Тепер його має підписати президент США Джо Байден, як пояснив глава Офісу президента Андрій Єрмак. У тексті документа йдеться про надання президенту США розширених повноважень для передачі чи видачі в оренду Україні оборонних засобів. Після ухвалення закону глава Білого дому має протягом шістдесяти днів встановити прискорені процедури. Дякую за перегляд.